Поки Росія продовжує щоденно атакувати українські міста, знищуючи їх і вбиваючи українців, на українських музичних платформах продовжують залишатися російські пісні. Ба більше, ці пісні потрапляють в топ-чарти. Це означає, що українці продовжують споживати російський контент. Нещодавно значного розголосу в мережі набуло відео, на якому молодь у Києві одразу після ворожого обстрілу Сум слухає російську музику. На зауваження перехожих підлітки не реагували та робили музику дедалі гучнішою. Проте російську музику продовжують слухати й в інших багатьох містах і селах. Що ж думають чернігівці про споживання російського контенту та чи потрібно від нього відмовлятися, на їхню думку?
Потрібно, але не дуже якби насильно, так сказати, бо це тільки відштовхує людей. А взагалі так треба. Особливо у людних місцях, у ну, публічних місцях, коли молодь слухає, то цього, мабуть, краще не робити. А собі окремо вдома, то вже на власний розсуд поступово, я вважаю, було б добре, щоб люди відходили вже від цього.
Дуже негативно.
То є не державно, то є не дуже добро.
Якщо я буду слухати російське, дивитися, я мимоволі буду слухати його на Ютубі, і що я там буду.
Ми попереджуємо і, ну, забороняємо взагалі і дітям своїм, і всім користуватися російським контентом. Тобто просто негативно. Робимо зауваження і так далі.
Негативно, але дякую, дуже спішу.
В будь-якому випадку треба відмовлятися від будь-якого контенту російськомовного, російського виробництва російського. Тобто це не те, що не лише те, що російськомовне, а те, що все там виробляється, так як воно шкодить як економічно, те, що йдуть податки, які потім прилітають.
Я проти <laughs> споживання російської мови, російського контенту, російської музики. З двадцять четвертого лютого двадцять другого року я повністю перейшла на український контент, українських виконавців, тому я не підтримую <laughs> російську мову.
Ну, я негативно до цього відношусь, бо вже який рік триває війна, і споживати російський контент, я вважаю, що не потрібно взагалі, бо ми спонсоруємо тим війну.
Нагадаємо, в Україні з дві тисячі двадцять другого року діє заборона трансляції російських фільмів, передач, концертів, а також російської музики в публічних місцях. сімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року було зареєстровано петицію щодо заборони російської музики на популярних стрімінгових платформах. Ця петиція рекордно за три дні набрала потрібну кількість голосів українців. Наразі її опрацьовують Мінкульт, Мін'юст і Мінцифра, хоча, за словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, наразі немає правових механізмів для заборони музики за мовною ознакою.